Безкивкова вудка для ловлі на безмотилку без кивка. Полий карбоновий хлистик, жилка проходить внутри хлистика. На кінчику тефлонова трубочка. Традиційно безкивкові вудки, вони на мотовільці дуже-дуже легкі, там щось до 5 грамів. Але я не люблю мотовило. Ви знаєте, я завжди роблю з катушки, окрім вудки рапіри. Там <laughs> дещо інше, але то інше. У мене вага вудки вийшло 14 грамів. Я взагалі ловив. Один раз я собі зробив безкивкову вудку, ловив її, і в цілому мені сподобалось. Але з тих пір <laughs> я не ловив. Це було досить таки давно. В цьому сезоні, сподіваюсь, половити ще й на неї. Спеціальної назви я їй не дам, вона буде так і називатись. Вудка безкивковка або безкивкова. В принципі, це теж на базі катушки балалайки малої. Як ви можете бачити, воно схоже і на венами, на балалайку малу. Ручка довга, досить таки зручна. Відразу зробив хук-кіпер, щоб потім не дригатись. Я так розумію, вона буде в руці і пальці будуть триматись десь у такому вигляді. Вібрації від мормишки чітко передавалися на руку. І ви відчували клювання і поведінку мормишки, собственно говоря. Да, і треба сказати, що підсікати такою вудкою, як це роблять деякі люди, там від плеча або навіть від предплеччя, не треба, тому що все ж таки цей хлистик, він полий карбон, він не дуже гнеться, да? Він якось гнеться, але це не той варіант. Тобто жилка при такій ловлі, мабуть, повинна бути не тонкіше 0,1, і підсікати треба акуратненько, так, щоб обозначити, скажімо так, підсічку. Бо кивка нема, і ось ту слабину вибирати не треба. Ви постійно в контакті з мормишкою, і коли ви чувствуєте ударчик, ви робите невеличку підсічку, далі виважування вже руками. Експериментальний такий варіант, подивимось, як воно себе покаже.